Добрий вечір, шановні друзі. Користуючись нагодою, що мене тут сьогодні є кореспондент, який мене робить, бере інтерв'ю, я хочу звернутися до всіх, хто є моїми друзями по Фейсбуку. А їх у мене аж шістсот. Але насамперед я звертаюся до тих, хто живе в нашій громаді. Руликів, Порадівка, Велика й Мала Салтанівка, Плесецьке, Скрипки, Багрин, Дуброва, Хлепча, Калинівка, Здоровка, вибачаюся, може і Здоровка, але це саме наші Кожухівка, Данилівка, Варовичі. Про те, що у нашому музеї не вистачає для повного інтер'єру одного дуже цікавого і необхідного експонату. Ось саме тут, на цьому місці, повинна у кожній хаті тоді стояло ліжко, кровать. Байдуже, чи воно металеве і, або дерев'яне старовинного домашнього виробництва, не теперішнє, з панцирною сіткою або під матрас. Будь ласка, нам основне каркас, все інше і матрас, і все інше ми можемо знайти. Але нам потрібно це ліжко. Якщо у когось є не потрібно таке ліжко, кровать, будь ласка, презентуйте для нашого музею. Ми будемо дуже вам вдячні. Дзвоніть на мій номер нуль шістдесят три шістсот шість сорок двадцять один, нуль шістдесят три шістсот шість сорок двадцять один. І ми будемо дуже і дуже вам вдячні. Бачите, в нас новий інтер'єр, але цього не вистачає для того, щоб створити оту обстановку, яка повинна бути, як колись у кожній хаті. Дякую увагу за увагу. Слава Україні!
Героям слава!